Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як додати до головної сторінки сайту гаджет календаря та текст про те, що це за сайт і як ми з ним будемо працювати. І так, перше. Ми відкриємо сторіночку із сервісом власної електронної скриньки на Gmail. І саме звідси здійснимо перехід до сторінки сервісу сайт. На минулому уроці ми вже навчилися до кнопочки служби, яка знаходиться у правому верхньому куті, додавати ярличок для переходу до цієї служби. І тепер ми його тільки використаємо. Тобто у правому верхньому куті натиснемо кнопку служби, далі кнопка «Сайти». Відкриється сторіночка, на якій ви будете бачити два сайти. Перший сайт – це сайт курсу, який з'являється на цій сторінці, тому що вам надано доступ для редагування цього сайту. І другий сайт – це той сайт, який ви створили на минулому уроці, сайт вашої віртуальної учительської. Натисніть на назві сайту вашої учительської, тим самим ви відкриєте нову вкладку із створеним раніше сайтом. Зверніть увагу, ви одразу будете знаходитись у режимі редагування. Про це свідчитимуть кнопки, які будуть знаходитись у правому верхньому куті. Нагадую, що це кнопки «Редагувати сторінку», «Створити», інші дії та спільний доступ. Якщо у вас таких кнопочок не з'явилося, значить обов'язково треба здійснити вхід до сайту, який виконується у лівому нижньому куті сторіночки, є посилання «Увійти». Натисніть на «Увійти» так, щоб у вас з'явились ці кнопочки для редагування. Тепер ми можемо розпочати нашу роботу. І так, ми будемо зараз редагувати нашу головну сторіночку. Для того, щоб її відредагувати, ми натискаємо кнопку вгорі «Редагувати сторінку». За нашим завданням, вона у нас має називатись не домашня сторіночка, а головна. Тому заголовок ми тут прибираємо і пишемо вже не домашня сторінка, а головна. Тепер, перш ніж додати гаджет календаря, треба змінити розмітку розміщення інформації на сайті. Зараз у нас просто веб-сторіночка і тільки одне поле для введення тексту. Зверніть увагу, що на панелі інструментів ліворуч вгорі є меню, яке називається «Макет». І воно дозволяє обрати макет сторінки, з якою ви будете працювати. Вони є різні, але для головної сторіночки ми використаємо макет, який називається «Два стовпці» і містить ще два текстові поля перед стовпчиками і після. Саме ось такий варіант – два стовпці.
Натискаємо на цей пункт. Тепер ви бачите, що розмітка змінилася. У нас є після заголовку сторінки поле для введення тексту, два стовпчики і ще поле для введення тексту. Що ми будемо робити? Зараз ми встановимо вказівник миші у стовпчик, який знаходиться праворуч. Просто клацніть тут лівою кнопочкою миші для того, щоб з'явився курсор і він буде мигати. Тепер виконуємо такі дії. Це вже ми додаємо гаджет календаря. Обираємо меню «Вставити» у лівому верхньому куті. Далі зі стовпчика Google обираємо календар. Натискаємо на цьому пункті. Відкривається додаткове вікно, в якому ми можемо обрати той календар, який буде доданий до нашого сайту. Нам треба додати наш календар КурсGoogle, який ми з вами і створювали спеціально, робили його загальнодоступним. Треба поставити прапорець перед назвою КурсGoogle. Після того, як прапорець встановлено, натисніть кнопку «Вибрати». З'являється ще одне вікно, в якому треба вибрати налаштування календаря і його відображення на нашому сайті. Значить, висота 600 – це дуже багато, давайте зробимо 300. Ширину ми залишаємо незаповненою, і вона буде розтягуватись на всю нашу сторіночку. І перегляд ми візьмемо не місяць, а давайте візьмемо тиждень. Далі ми натискаємо червону кнопочку «Зберегти». Відбувається додавання гаджета календаря, але поки що ми знаходимося в режимі редагування, нам його видно не буде. Ми будемо бачити тільки ось такий прямокутничок, у якого знизу є кнопочки редагування цього гаджета. А саме, отаке колесо – це повернення до властивостей, ми їх можемо змінювати за потреби і за бажанням в будь-який час. Далі, кнопочки вирівнювання ми зробимо по центру нашої сторіночки і кнопки обтіканням тексту. Саме таким чином. Тепер ми натиснемо кнопочку «Зберегти», яка знаходиться у правому верхньому куті. Після виконання збереження ви бачите, що у нас змінилась назва сторінки і тепер у правому нижньому куті у нас вбудовано інтерактивний календар КурсGoogle. Відповідно до завдання, нам треба ще додати текстову інформацію до нашої сторінки. Знову натискаємо кнопку «Редагувати сторінку» і до текстового поля, яке знаходиться під головною, вписуємо текст. Який це має бути текст? Текст ви візьмете зі своєї інструкції. Для цього ви можете відкрити в окремій вкладочці саму інструкцію і ще раз зверніть увагу, що на головній сторіночці ви маєте розмістити ось таку інформацію.
Я просто її додам у вигляді тексту, а ви, зрозуміло, що її підредагуєте. Зверніть увагу, що будь-який текст, який ви додаєте на сайт, ми можемо після того, як його виділяємо, змінювати його параметри, тобто змінювати розмір шрифту, його накреслення, виділення і оформлення кольорами і так далі. Тобто відредагуйте так, як потрібно вам. Після того, як ви додасте цей текст, натисніть кнопочку «Зберегти». Тоді ви будете бачити текст і вбудований гаджет календаря. На сьогодні все. Дякую.